Давали хабарі прикордонникам та платили за навігацію через кордон. За добу на Буковині виявили декілька незаконних спроб потрапити до ЄС. Через пункт пропуску Дяківці мама намагалась вивезти ще одного сина. Хлопець надав на прикордонний контроль документи, що підтверджують інвалідність матері, та пояснив, що супроводжує її до місця лікування. Під час перевірки за базами даних прикордонники з'ясували, що жінка-інвалід у 2023 році вже виїжджала за кордон зі своїм старшим сином, який тоді її супроводжував, а назад із своєю мамою не повернувся. Аби прикордонники закрили на це очі, подруга, яка їхала разом з ними, за пропуск друзів за кордон запропонувала старшому прикордонних нарядів неправомірну вигоду в розмірі 1000 доларів США. Жінку передано представникам національної поліції. На ділянці відділу Порубне прикордонники за допомогою безпілотника зафіксували рух кількох осіб в бік державного кордону. Під час затримання порушники намагались втекти. Однак охоронці кордону наздогнали їх за 300 метрів від держрубежу. Четверо чоловіків, мешканці Донецької, Луганської та Харківської областей, отримували онлайн-вказівки про маршрут руху від організатора протиправної схеми. За це кожен з чоловіків заплатив 7 тисяч євро. Відносно затриманих складено матеріали про адміністративне правопорушення. Місце знаходження організатора незаконного походу встановлюється.